Вітаю вас на каналі Казки для малечі. Брати Грімм, Білосніжка. Була зима, з неба, немов пух, падали сніжинки. Біля віконця сиділа королева, а віконна рама була з чорного дерева і шила. Задивилася вона на сніг та й вколола голкою палець. Три краплинки крові впали на сніг, а червоне на білому снігу виглядало так красиво, що вона подумала про себе. От якби народилася в мене дівчинка, з личком білим, як цей сніг, і рум'яна, як кров, і з волоссям чорним, як дерево на віконній рамі. І незабаром народила королева дочку. І була вона біла, як сніг, рум'яна, як кров, і така чорнява, як чорне дерево. І прозвали її тому Білосніжкою, а коли дитина народилася, королева померла. Рік по тому король оженився вдруге. Нова королева була вродливою жінкою, але гордою та пихатою, і вона терпіти не могла, коли хто-небудь перевершував її красою. Вона мала чарівне дзеркальце, і коли ставала перед ним і дивилася в нього, то питала: «Дзеркало, відповідь дай-но мені, хто наймиліший у цій стороні?» І дзеркало відповідало: «Ви, королево, найкраща за всіх», і вона була задоволена. Тим часом Білосніжка підростала, гарнішала і незабаром стала вродливішою за саму королеву. Й одного разу на запитання королеви дзеркало відповіло: «Вродливе красуня обличчя твоє, проте в королівстві миліша ще є». Королева позеленішала від заздрощів. Вона зрозуміла, що йдеться про пасербицю, і вирішила позбутися її. Покликала якось одного зі своїх єгерів і сказала: «Заведи Білосніжку до лісу, там убий і принеси мені її серце». Єгер підкорився та відвів дівчинку в ліс, але йому було шкода вбивати Білосніжку, він відпустив її, а сам заколов молодого оленя і приніс королеві його серце. Залишилася Білосніжка у великому лісі, сама самісінька, та й пішла стежкою по гострому камінні і по колючках. Повз неї пробігали дикі звірі, але жоден не чіпав дівчинку. Йшла вона, йшла, аж доки не почало вечоріти. Раптом дівчинка побачила маленьку хатинку і увійшла до неї відпочити.
А у тій хатинці все було дуже маленьким, проте гарним та охайним. Посеред хатинки стояв накритий білою скатертиною столик, а на ньому 7 маленьких чарочок та 7 тарілочок. Біля кожної тарілочки лежала ложечка, виделка і ножик. А вздовж стіни стояло 7 ліжечок, кожне накрите білим, як сніг, простирадлом. Білосніжка прилягла на одне з ліжечок та й заснула. Увечері, коли вже зовсім стемніло, прийшли додому господарі хатинки. А були то семеро гномів, які в горах видобували руду. Гноми одразу помітили дівчинку, але вона їм так сподобалася, що вони вирішили не будити її. Вранці Білосніжка прокинулась, побачила гномів і злякалась. Та вони не гнівались, а ласкаво спитали: «Як тебе звати?» «Білосніжка», – відповіла дівчинка, і повідала гномам свою історію. Пожаліли гноми дівчинку і залишили в себе жити. Щоранку гноми йшли в гори шукати руду, а ввечері поверталися. Цілий день Білосніжка поралася вдома сама, і тому добрі гноми її застерігали. Бережися своєї мачухи та будь обачною, нікого не впускай до хати. А королева почала знову вважати, що вона найкрасивіша з-поміж усіх жінок королівства. Але одного разу вона підійшла до дзеркала і запитала: «Дзеркало, відповідь дай на мені, хто наймиліший у цій стороні?» І дзеркало відповіло: «Вродливе, красуня, обличчя твоє, та в лісі у гномів миліша живе, у неї прекрасна усмішка, а звати її Білосніжка». Королева зрозуміла, що єгер обдурив її. Тоді вона переодяглася старою торговкою і пішла в ліс, до хатинки гномів, постукала в двері та й каже: «Продаю шнурочки різнокольорові, шовкові». Білосніжка визирнула у віконце, і їй сподобалися шнурочки. Вона відчинила двері і купила собі один для сукні. Та ледве зашнурувала його, як задихнулася, і мертва впала на землю. Незабаром додому повернулися семеро гномів. Як вони злякалися, коли побачили, що Білосніжка мертва. Підняли вони дівчинку і побачили, що вона міцно зашнурована. Тоді гноми розрізали шнурок. Білосніжка почала дихати і поступово повернулася до тями. Ох і розлютилася королева, коли дізналася, що Білосніжка досі жива.
Зробила вона отруйний гребінець, вдягнулася торговкою і знову пішла в ліс, до хатинки гномів. Гребінець так сподобався Білосніжці, що вона знову дала себе обдурити та купила його. Щойно дівчинка торкнулася гребінцем свого волосся, як упала напівпритомною. Незабаром повернулися додому гноми. Вони відразу вийняли з волосся дівчинки гребінець, і та прокинулась. Дізнавшись, що дівчинка залишилася живою, королева шалено розлютилася. Приготувала вона отруйне яблуко. Зовні воно було дуже гарне, біле та рум'яне, і кожному, хто побачив би те яблуко, схотілося б його з'їсти. Але якби хтось з'їв хоча б шматочок, той неодмінно помер би. Коли яблуко було готове, королева переодяглася селянкою і пішла до хатинки гномів. Вона постукала і попросила в Білосніжки води, аби напитися. Добра дівчинка дала селянці напитися, а та пригостила її яблуком. Тільки-но відкусила Білосніжка шматочок, як зараз же впала мертвою на землю. Гноми, повернувшись увечері додому, знайшли Білосніжку мертвою, але яблука не побачили. Поклали вони Білосніжку в скляну труну, сіли всі семеро навколо та й оплакували її 3 дні. Потім віднесли труну на гору і написали на ній ім'я Білосніжки і що вона була королівською дочкою. Відтоді довго-довго лежала в своїй труні Білосніжка, і здавалося, ніби вона спить. Була вона біла, як сніг, рум'яна, як кров, і з волоссям чорним, як чорне дерево. І от сталося, що заїхав одного разу в той ліс королевич і побачив труну, а в ній прекрасну Білосніжку, і вирішив поцілувати красуню. Щойно він трішки підняв голову дівчини, як з її горла випав шматок отруєного яблука, і вона ожила. «Ти для мене наймиліша за всіх на світі», – сказав їй королевич. «Ходімо разом зі мною в замок, до мого батька, будеш моєю дружиною». Білосніжка погодилася, і вони відсвяткували розкішне весілля. На свято запросили навіть королеву, Білосніжчину мачуху. Та коли зла королева побачила Білосніжку, яка стала ще кращою, ніж була, її так і розірвало від злості. А Білосніжка з королевичем жили довго та щасливо.